Коли, а коли приблизно так.
Ні, будь ласка, майте повагу.
Так.
Майте повагу.
Ви сказали, що Україна і Росія братні народи.
Я, я розумію. Ні, ні, Майте повагу.
Ви сказали, що Україна і Росія братні народи.
Я поняв. Ні, будь ласка, я все відповім.
Ми спокійно говоримо.
Я, і я, а я вам прошу вас, дозвольте мені прийняти святе.
Ми, з- ми з- ні, ні, ви підвищуєте свій голос, ви, ви підвищуєте свій голос зараз.
Да, підвищую.
Так, ви сказали, що Україна і Росія друж.
Да, підвищую. А знаєте, чому підвищую? А тому, що ви лізете в алтарну частину, коли я молюся. От і все. То якби ви мені лізли в ліжко або в душову, коли я е, цей.
Ви сказали, що Україна. Ні, ні. Ви сказали, ви лізете в, в серця десят.
Благослови вас Господь. Вибачайте, я нічого вам не відповім. З цим стилем.
Але ви сказали, але
А ні, але тому що.
На вас ракети не падали? Як можна
знаєте, що ви
Я вам ще раз
було таке
до, до вас
говорю.
сказати?
Ілля Михайлович,
до вас не закр...
Чого ви лізете?
поможіть, будь ласка.
до вас на, на, на вас просто
Можете допомогти?
Прошу вийти, прошу вийти.
Будь ласка, ви.
Будь ласка.
до вас просто не летять ра- Ні,
Ні, будь знаєте що? А ми. Я
Прошу вийти.
дивіться, ні,
вам ще раз говорю.
Тут є священник
Я
дивіться, дивіться.
командує.
вам ще раз говорю. Будь ласка.
Слухайте, прошу вийти.
На вас просто не летять ракети на Закарпатті.
Добре,
Ви не можете
Прошу вийти.
добре, добре.
казати, що Україна і Росія братні народи.
Я можу казати все, що я хочу.
Ви не можете.
Да. Прошу вийти.
Ні, а я можу казати все, що я хочу, дорога моя.
Всі Росія, Росія, про ні, ви не можете.
А якщо ні, тоді це, це є, тут- оце є тоталітарний стиль.
Ви не ви не можете. Тому
Шановні, ви де
Не,
що на вас,
знаходитеся?
з- для чого ви
Де?
тому що, тому що на вас не летять ракети.
це робите? Знімай, знімай, не проблема.
На вас не летять ракети.
Знімай.
І
Я
Прошу, прошу.
ваші, і ва,
вам бажаю добра.
Я
Знімай, дорогий.
ваша, ваша, ваша
добра.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
родина не ваша родина не гибне.
Амінь. Я вас дуже благословляю і бажаю вам добра.
Ваші родини не гинуть. Ваша родина не гине. І ваші друзі не гинуть.
При чому тут церква і, і ви тут?
Мій брат рідний є в десантних військах.
Так. А як ви тоді кажете, що ми братні
16 місяців.
Не робіть погоду.
народи?
А тому, що ми в Господі є браті і сестри.
А як ви кажете, що ви братні народи? Ваші брати і сестри вбивають нас.
Дуже просто.
Ви розумієте?
А чого ви лізете там, де не треба?
Нас вбивають росіяни.
Коли ми чуємо, що е,
Нас вбивають росіяни.
Ну,
російський народ прекрасний народ, ми не можемо не
І мої друзі гинуть.
До чого тут
реагувати.
Мої друзі гинуть, а ви
Росія? Тут служба йде.
Бо на службі
благословляєте їх. Вони
благословляю.
сказали російський
вбивають нас.
Це Ісус сказав.
народ прекрасний народ.
А якщо ваш брат загине, що
Якщо ви не чули,
Добре. Я з...
ви так само будете благословляти?
Так, так.
Вони ви не можете таке казати під час війни.
А чому? Це не я сказав.
Прошу, я вас прошу
Під час війни не можете таке
Добре.
вийти, бо зараз служба
казати. Вони там вони нищать, вони,
Добре, це не я сказав, це Христос сказав.
що я кажу.
вони нищать церкви, вони нищать людей,
Да. Я знаю,
Зараз служба починається.
вони нищать Росія нищить українців.
я знаю. Це не мої слова.
Це не можна так казати.
Е, Почитайте Євангеліє від
Не можна так
Прошу вийти.
Матея, 5 глава.
казати.
Та йдіть туди, та там слухайте ці.
Вони, вони не віруючі, вони не вірять в Бога.
А що ви хочете, щоб я сказав? Ну скажіть, я вам скажу, що ви хочете, щоб я сказав.
Що ви, я хочу, щоб ви цього не казали. Я просто хочу, щоб ви цього не казали, і все.
Отче, не мередуйтеся, бо з ними то годі говорити.
Ви бачили, як вмирають? Я була на фронті, я знаю, як вмирають люди.
Добре.
Там немає Бога. Там немає Бога.
Добре.
Ви не можете казати людям, які втрачають.
Немає Бога. Добре. А я кажу, що Бог є всюди. А, а мені приходили солдати з, із війни і сказали, що там якраз є
Там немає Бога. Так.
Отче,
Бог.
В них є,
вибачте, зараз служба
Що якраз там є Бог.
а в Росії немає, в Росії немає Бога.
починається, прошу, най не мішають вони.
В Росії немає
Добре, отче?
Добре.
Бога.
Благословляю вас ім'я Отця і Сина Святого
Да, та
Не
Духа.
нехай виходить.
Амінь.
він на
кажіть того, ми вас, ми
Пе-
камеру грає, мені здається.
вас, я вас прошу, не кажіть такого.
Прошу, прошу.
Це ж просто неповага до всіх, хто, хто,
Він на камеру просто грає.
Прошу, вийдіть, сюди не
хто...
Граю.
Це не,
можна йти.
Е, ро- Скажіть, що хочете.
це не повага.
Ісус сказав, благословляйте ворогів ваших.
Ні.
А коли вас бомблять, ви- вас
Благослов... Да,
Вас просто, вас не
бомбили?
да.
Вас бомбили?
бомбили, вас тут
Е, Я вам ще раз говорю, мій рідний брат є на війні, можна гинути кожний день.
Ракети. з- А ви? А ви були?
саме так. І знаєте, і знаєте,
Бо- Бомби на вас летіли?
Ще не бомбили, мене ще не
А, а от
і знаєте, і
бомбили.
поїдьте туди, щоб вас побомбили, і тоді
знаєте від кого він?
Добре, і побомблять.
ви почуєте.
І зна, і зна-
Добре.
І ви скажете, що російський народ братський народ.
Добре. І що ви хочете з мене, щоб я сказав?
що ви не казали, що Україна, Росія, братні народи.
Щоб убивати людей? Ви хочете, щоб я це сказав?
Ні, ні,
Щоб вони нас не
Шановні,
ми
Ви хочете, щоб я сказав, що
вбивали.
Ми,
вбивати людей?
Я хочу, щоб вони нас не
ми хочемо.
А я вам цього не скажу, розумієш?
вбивали, щоб вони нас не
Ми хочемо.
А я цього не
вбивали, щоб вони нас не вбивали.
Ми хочемо.
скажу, розумієш?
Ми,
А вони нас вбивають.
А я тобі ще раз говорю,
ми хочемо.
А я тобі кажу, а я тобі кажу.
а я тобі цього не скажу. Ру- А я тобі кажу.
Ми, ми хочемо, щоб ви не
Вони нас вбивають.
Да.
казали. Ви
Так їдь на
І я тобі цього не скажу. Пускайте,
не, не
війну, під
пускайте сюди.
кажіть, не
бомби їдь на війну, під
А
кажіть, не кажіть.
бомби їдь.
я тобі ще раз говорю, я не
Вони не братні, на- ви не
Я тобі.
скажу, щоб вони убивали.
братні народи. Ми не братні народи.
Щоб ти поїхав на війну
Добре,
Ми не
під бомби, і тоді ти точно скажеш.
добре, добре, добре.
Зрозуміло?
Зрозуміло.
Добре,
так не можна, так не
І поки я не поїхав, я
добре.
можна, так не можна.
говорю, я маю, маю право
Прошу вийти, бо
Ми не, ми не
на мою позицію.
починається.
братні народи.
Ти, ти слухаєш чи не
Ми не братні народи.
То
слухаєш?
Ми не братні народи.
ми знаємо твою позицію.
Це приміщення.
Ми не братні народи.
Я маю право, я повагу маю до вашої позиції, прошу мати повагу до моєї позиції.
Все, що ми вас просимо, ні, все, що, все, що ми вас просимо,
Будь ласка.
Вийдіть сюди, сюди йдіть, іди сюди.
все, що ми вас просимо, не казати, що ми братні народи.
Іди сюди.
Ми не братні народи.
Іди сюди.
Вони вбивають нас.
Служба починається. Ти то, то розумієш чи ні? Служба починається. Що ви хочете тут?
Тихо. Не, не випихуйте нас, не випихуйте нас.
Іди сюди. Ну.
Я, по- я покличу поліцію, якщо будете мене по.
Служба починає. Кличте її, не знаю кого, і, і Пушкіна, і Брежнєва, і кого хочете.
Ну, це.